Слухай, ну в хатинці пекаря дійсно народжується не хліб, а якесь справжнє диво, адже в сучасному прагматичному світі дивом вважається бажання турбуватися і ділитися чимось із кимось.
Українці демонструють це диво щодня. Захищають, дбають, підтримують і, до речі, не лише людей. Запрошуємо вас на екскурсію підприємством, де шиють броню для чотирилапих помічників наших військових.
Чотирилапі бойові побратими наших захисників виконують на передовій надважливу роль. Собаки перечувають обстріли, відшуковують під завалами людей і знаходять міни.
Всі потребують насправді захисту на лінії фронту, у прифронтовій зоні, не лише люди, а й наші чотирилапі побратими. І тому розробили таке спорядження, яке дозволяє рятувати братів наших менших, які нам дуже сильно допомагають.
Ще 2014-го під час Революції Гідності група однодумців розгорнула невелике виробництво засобів самозахисту. Досить швидко українська броня набрала обертів і стала першою в Україні компанією, яка почала розробку шоломів і бронеплит із надвисокомолекулярного поліетилену та керамічних композитів.
Вироби української броні для себе замовляють підрозділи ГУР МО, підрозділи Національної гвардії, підрозділи поліції, полк Азов.
Із початком повномасштабного вторгнення підприємство працює без вихідних. Більш як сотня працівників компанії, попри ракетні обстріли, шиють захист для воїнів і розробляють нові засоби, що рятують життя.
На якомусь етапі до нас потрапили запити від пограничної служби України, які використовують багато різних порід собак, для того, що їх також треба захищати. Нашими конструкторами довго розроблялася унікальна, в принципі, модель захисту саме для собак, аналогів якої наразі в Україні немає.
Це ж наш жилет. Він захищає бічну частину тулупа собаки, нижню і шию. Спину не захищає із-за того, щоб вона була більш мобільною. Плюс момент вентиляції виконує.
Над розробкою бронежилета працював досвідчений дизайнер Владислав Шпаченко. Під час створення захисту дотримувався всіх стандартів і радився з військовими, які мають службових собак.
Почав моніторити інтернет, дивитися, що є на ринку, що пропонують, що можна вдосконалити для того, щоб він був більш практичніший для собаки. Ми взяли саме краще, що можна було взяти із собачих жилетів, і вставили в один.
Жилет пройшов не одне випробування в балістичній лабораторії при Міністерстві оборони України. Він має другий клас захисту. Розробники створили спеціальну розмірну сітку від S до XL. Також кожен виріб обов'язково підганяють під анатомічні особливості собаки. Тут враховують об'єм грудей, шиї та довжину тулуба від холки до хвоста. Максимальна вага захисту 3 кілограми 250 грамів.
Бронежилет складається з двох частин. Це є тканова частина зовнішня і Є вставки, ми її називаємо м'яка броня. Вона відрізняється від жорсткої. Жорстка — це плити. М'яка, вона може повторювати контури тіла людини або собаки. І ми виробляємо повністю самі м'яку броню.
Тканина, в яку вставляється м'яка броня з надвисокомолекулярного поліетилену, теж неабиякої якості.
Ми ще декілька років тому підписали контракт з офіційним американським виробником тканини. Вона називається Кордура. Вона дуже дорога, але вона зносостійка. І дуже важлива особливість цієї тканини, вона має нір-пропитку, тобто вона не світиться в тепловізорах та в інфрачервоному випромінюванні.
Надягти бронежилет доволі легко завдяки спеціальним кріпленням і застібкам, які регулюються, аби забезпечити легке дихання та максимальну ефективність тварини. Зараз компанія "Українська броня" намагається розширити виробництво, шукає талановитих швачок і працює над удосконаленням своїх виробів, щоби кожен український воїн та його чотирилапий помічник був захищений.